Весняне свято моди, стилю, краси та жіночності. З нагоди Міжнародного жіночого дня промайнув щорічний захід Fashion Day. Близько сорока моделей як початківців, так і вже досвідчених криворізьких зірок з подіуму зачаровували глядачів. Карина – одна з тих, хто продемонстрував публіці розробки найкращих дизайнерів міста. Дівчина займається моделінгом вже більше ніж два роки.
Ну, це дуже е, тендітний, дуже красивий вид е, заняття, дуже мода, це дуже кльово, можна сказати. Буде дуже багато краси і буде дуже круто, і це буде дуже-дуже феєрично.
А от для Карини Ільницької такі покази вже творча буденність. Дівчина вже з одинадцяти років знає, що таке модні покази. Та за цей час встигла прийняти участь у багатьох з них. Зокрема, Карина не лише дарує свою красу іншим, але й створює її сама, адже дівчина пройшла професійні курси візажу.
Мені дуже подобається позувати, мені, в принципі, подобається виглядати гарно в кадрі. Для мене це, мені це дуже відкликається, і також я обрала собі галузь візажу. Я також візажист Startup Models, не тільки модель. Мені це дуже подобається, мені подобається нести красу в цей світ, і я дуже рада, що в мене є така можливість.
Незмінним організатором показу залишається продюсерський центр «Стартап Платформ» та модельна школа «Стартап Models». Дівчата-манекенниці продемонстрували низку дефіле з найрізноманітнішими луками, що будуть у тренді цього весняно-літнього сезону, від найкращих дизайнерів та шоурумів.
Моделі дуже стараються сьогодні, дуже переживають, тому що для когось це перший раз, для когось вже не перший, але кожен рік у нас це восьме березня, це завжди гарно, яскраво і завжди сучасно.
А на подіумі дефілювали понад сорок моделей із Стартап Models та дитячої школи моделей Models двадцять один.
Мої Startup Girls, вони дуже круті. Я хочу, щоб ви сьогодні побачили це так, як це бачу я, їх запал, їх характер, їх харизму, які вони гарні, які вони талановиті. Я дуже хотіла б, щоб ви кожну з них запам'ятали.
Проведення заходу мало також і благодійну мету. Під час Дня моди організатори зібрали кошти для наших військових захисників, завдяки яким ми маємо змогу проводити подібні івенти, радіти приходу весни та разом робити все для нашої спільної перемоги. Маргарита Назаренко, Анастасія Костенюк, Сергій Філоненко, Перший міський.